Невинна розвага чи умисні дії? Мешканці Новодністровська впевнені, що у місті завелись власники пневматичної зброї, які стріляють по бездомних тваринах. Чи це такий спосіб розважитись, чи на такі вчинки людей штовхає ненависть до нещасних дворняжок, ніхто не знає. Але жителі двадцять другого та сусіднього з ним будинку хвилюються вже не стільки за тварин, скільки за безпеку своїх дітей. Віра Пилипівна розповідає, що в її внучку ледь не влучила куля, призначена бездомному цуценяті.
Влітають вони всі обоє, моя плаче внучка, в другой подружки это самые стеклянные глаза, і в руках в них щенок. Що случилося? В чому дело? Я еле їх, вони були в шоковому состоянии, я еле їх вже успокоїла. Вони розказали, щенок іде сюди, біжить до них, думали, може, що то вам дасть. От. В цей момент пролітає пуля мимо Настиного плеча, вдаряється в, цю, от саме в щенка, щенку это саме, пробиває пуля це, е, ушко насквозь, насквозь. І от вони прибігли всі, руки в крові, все це саме. Що случилось? Так і так. Хто стріляв? Не знаю. З якого під'їзду? З першого під'їзду стріляли, з першого під'їзду. Ну вони не бачили, хто це.
То уже не перший випадок, переконує сусід Віри Пилипівни Денис.
Не первый раз, да. У нас по стеклу раз полетело.
Оце. Угу.
Как, как, как будто бы камешек, как будто кто-то кинул, но поблизости никого не было. Только предположить можно, что выстрелили, пуля отрикошетила и по стеклу. Ну, такой характерный чпок, такой звонкий.
Угу.
На підтвердження того, що в бездомних тварин таки стріляють, Денис демонструє фото, зроблене ним самим. В лобі дворового кошеняти, яким опікалась їхня дочка, застряла куля, випущена з пневматичної рушниці або пістолета, переконує молодий чоловік. Та й вночі часто чуються звуки, схожі на постріли. Можливо, саме через це одного ранку у їхньому дворі зникли одразу декілька малих пухнастиків.
Э, девочки здесь, которые живут в этом дворе, они пособирали по городу маленьких котят, ну, кошенят таких, что без взрослой мамы еще не проживут. Они здесь их выхаживали, где-то было шесть штук. И просто одно утро их не стало.
І не знайшли остатки.
Ни, ничего, никого не было. И куда их отвезли, куда выкинули, непонятно. Просто вечером они были, а утром уже их не стало.
Про те, що з пневматичною зброєю наші люди розважаються, чула і Віра Пилипівна.
На фабриці піска е, машина приїжджає, е, саме, молоді люди, муж з женою, или, может быть, это саме, дружать вони, е, наставляють ці бутилок і стріляють.
Угу.
А останній випадок, коли куля ледь не зачепила онучку, змусив жінку до рішучих дій.
Думаю, я це діло не оставлю, визиваю я міліцію. Правда, правоохоронні органи через десять-п'ятнадцять минут вони прийшли. Чотири їх було там, вони прийшли.
Міліція записала все, що розказала дівчатка, і я, що розказала їм.
Записали і вирішили, що насправді то були не постріли, а вибухи петард, якими бавились підлітки. Саме такий висновок слідчого озвучив нам у телефонній розмові начальник Новодністровського відділення міліції Ігор Пирин. Та незалежно від того, чим саме було поранене щеня, люди хвилюються, адже йдеться про безпеку передусім дітей.
Кто проверяет, какой человек внутри? Ему продали этот пистолет. Ну да, он на расстоянии не убьет, но он навредить даже человеку может. А с близкого расстояния, конечно, убить.
Смотря куда попадет.
Тут живете в одному дворі, можливо, ви би бачили людину, яка виходить з такою зброєю? Нічого не
Здесь не видел, а так по городу встречал двух ребят, которые в открытую шли с такими пистолетами.
Ага.
То есть видно было, что они тяжелые, не детские пластмассовые, которые вот пластмассовыми пульками.
Тепер ми.
Видно, что они массу имеют.
Ми звернулися до правоохоронців з проханням надати роз'яснення щодо правил придбання та використання пневматичної зброї, які діють в Україні. На превеликий жаль, за три тижні ніхто з міліціянтів так і не знайшов часу, щоби розповісти людям, що у нашій державі пневматична зброя калібру до чотирьох з половиною міліметра і швидкістю польоту кулі менше як сто метрів за секунду не підлягає під положення про дозвільну систему, тобто особи, яким виповнилось вісімнадцять років, можуть купити таку зброю без дозволу. Але знавці стверджують, що невинний з точки зору закону пневматичний пістолет з вказаними параметрами легко можна перетворити на небезпечну для життя і здоров'я зброю. Для цього дуло розсвердлюють для бажаного діаметру, а швидкість кулі підвищують за рахунок збільшення тиску повітря. Якими ж іграшками бавляться новодністровські ненависники бездомних тварин? Наразі невідомо, хоча дуже хочеться вірити, що то справді були просто хлопавки.